Так, тактична підготовка е, має, має на меті е, навчання прийомам затримання, прийомам зупинки транспортного засобу з підвищеним ризиком, з мінімальним ризиком, прийоми надягання наручників, прийоми рукопашного бою для е, поліцейських е, нової формації, скажімо так, для поліцейських нової України. Ми намагаємося е, застосувати і навчити їх тим е, способам, тим прийомам, тій методиці, яку нам запропонували і якої нас навчили е, наші друзі, американські поліцейські е, зі штату Огайо, дякуючи їм всім, е, і поліцейські зі штату Каліфорнії. От. У них своя унікальна методика, яка дійсно працює. На практиці зараз застосовують її поліцейські з, з міста Києва. Новий поліцейський повинен вміти розмовляти так, щоб народ йому довіряв. Да? Україна, український народ повинен поліцейських поважати, довіряти. Не дарма ви бачите, що всі з ними фотографуються.
Справа в тому, що я спостерігав, як працює сьогоднішня міліція, і як би а, теоретично мене не могло розочаровувати в навчанні, так як мене розчаровує практика, до цього ніякого відношення, ну, це абсолютно різні речі. Тобто є, завжди є в навчанні деякі моменти, які можуть не сподобатись, може це здаватися не дуже потрібним, але оскільки навчання воно відбувається за американськими програмами, які вже є напрацьованими не в одній країні, я розумію, що все те, що мені м, кажеться, мені креститься надо.
Я з Північної Каліфорнії. Працюю в патрульній службі штату Каліфорнія вже чотирнадцять років. Мені дуже подобається своя робота, а ще більше мені подобається, що я змогла приїхати до України і передати свої знання тут. Переважно ми навчаємо їх тактичним навичкам того, як поводитися на вулицях, які вони повинні патрулювати, як спілкуватися з представниками громадськості, але головне, як залишатися в безпеці.
Ladies and gentlemen, А, Пані та панове, в минулому дві тисячі чотирнадцятому році уряд а, країни Україна вирішив докорінно реформувати та змінити а, свою внутрішню а, службу внутрішніх справ. Уряд України надав а, офіційний запит до уряду Сполучених Штатів щодо надання підтримки та а, спільної праці по а, а, вибраним про- проектам. І я, як представник Держдепартаменту, а, пишаюся тим, що м- саме мене обрали людиною від американського уряду, який керує цей процес. А, з- Починаючи з минулого року, ми вже надали допомоги у вигляді а, обладнання та а, проведення навчання на загальну суму більше п'ятнадцяти мільйонів. Як вам відомо, а, в цьому році вже був перший випуск цього навчального курсу, і нові а, патрульні офіцери вже патрулюють вулиці Києва. І поки що це величезний успіх. А серед а, пересічних киян вони а, дуже популярні. Тому що, пані та панове, а, мешканці а, Каліфорнії чи Одеси, США чи України бажають одну і ту ж саму річ від представників закону, тобто поліцейських. А, Вони бажають, щоб поліція надавала послуги а, населенню, а не щоб населення обслуговувало свою поліцію. І коли вони вийдуть а, патрулювати вулиці вашого міста, я сподіваюся, що вони будуть настільки ж успішними в своїй роботі, як це зараз відбувається в Києві.